Первомайський ліцей «Ерудит» на даний момент навчається дев'ятсот сімдесят шість учнів. Освітній процес забезпечує шістдесят один педагогічний працівник. Зрозуміло, що у нас відсутнє укриття, ми орендуємо приміщення в житловому будинку і два приміщення в дитячих садочках. В житловому будинку укриття у нас всього лише на двісті п'ятдесят чоловік, плюс додаткових вісімдесят в дитячих садочках, тому зрозуміло, що ми не можемо забезпечити повноцінне очне навчання. Яким чином ми вийшли? Ми працюємо у змішаному форматі у дві зміни. Перша зміна у нас навчається перші, четверті класи, і вони працюють з восьмої години до одинадцятої тридцяти. Друга зміна – це п'яті, сьомі класи перший тиждень, на другий тиждень у нас заходять восьмі, одинадцяті класи. Вони навчаються також з одинадцятої тридцяти до сімнадцятої тридцяти. Режим відпрацьований досить вдало, чергові вчителі, чергові працівники. Під час евакуації місця вистачає всім в укритті, але, на жаль, ми змушені будемо продовжувати працювати в змішаному форматі, так як у нас немає власного укриття. Батьки при опитуванні вказали, що форма навчання повинна залишитися така, як є на даний момент. Учителі також просять, щоб форма залишилася знову ж змішана в такому форматі, як ми і працюємо. Загалом важко працювати з восьмої години ранку до сімнадцятої тридцяти. Педагогічні працівники переднавантажені, але результат і ефективність освітнього процесу Первомайський ліцей «Ерудит» забезпечує.
Відносно бомбосховища, наскільки воно укомплектовано, наскільки місць, чи комфортно там дітям перебувати, як вони туди добігають, чи вистачає часу добігти?
Так, отже, наше укриття облаштоване на двісті п'ятдесят чоловік. Там є стільчики, різноманітні лавочки для того, щоб можна було дітям сидіти. Я не можу сказати, що воно комфортне є таким, як показують по телебаченню з усіма різноманітними обладна-, різноманітним обладнанням, але там є питна вода, там є санвузли, які необхідно, там є аптечка, і там завжди перебуває медичний працівник під час повітряних тривог. Також там перебуває офіцер безпеки. Одне, що, звичайно, є негативним, що немає опалення в укритті, але під час перебування дітей, зимовий період, двісті п'ятдесят дітей досить швидко надихають і температура, звичайно, є в нормі. Що б хотілося, звичайно, відмітити, там є інтернет, але освітній процес ми продовжувати не буде, не можемо, тому що там лише чотири є приміщення, і в кожному приміщенні сидить по два, по три класи. Звичайно, що уроки ми проводити там не можемо. При час евакуації діти, перша зміна взагалі за три хвилини доходять, а то і менше до укриття. П'яті, одинадцяті класи так само досить швидко евакуюються, тому проблеми з евакуацією абсолютно ніякої немає. За більше як рік цей процес відпрацьований, тому досить швидко ми доходимо до укриття.
Як вирішено питання інклюзії саме в укритті?
Питання інклюзії. У нас є лише одна дитина з е, особливими освітніми потребами, яка має захворювання і сама не ходить, тобто вона є е, дитиною з Д Ц П. Тому під час повітряної тривоги е, дитина із асистентом доходить додому. Вона в укриття не йде, тому що спуститися їй там просто нереально. Освітній процес дитини забезпечений, клас перебуває на першому поверсі, тому е, дитині досить, е, я не кажу просто, але все-таки потрапивши на перший поверх, вона сидить в кабінеті на першому поверсі. Під час евакуації, звичайно, в укриття вона не йде, це тільки додому.
До речі, в самій школі питання інклюзії як вирішено?
Е, Питання інклюзії вирішено і е, працює досить уже ефективно. У нас навчається на інклюзивній освіті сім е, учнів в е, п'яти класах. В кожному класі асистент, який забезпечує допомогу вчителю, тому що асистент вчителя. Тому е, під час засідань команди супроводу завжди і представники І Р Ц визначають, що е, робота команди супроводу є досить ефективною і дуже гарною.
Питання бомбосховища, питання навчання онлайн, офлайн. Вас як маму, наскільки це влаштовує взагалі?
Мене більш всього влаштовує, тому що онлайн це навчання не для дітей, бо кожен, коли онлайн, вони не дуже зосереджені на своїх заняттях. А, а коли немає поруч батьків, то взагалі дитина може виключати, гратися, балуватися, і вчителька нічого зробити з цим не може. І навіть це не її, ну, не вчителів, а саме дітей. А коли вони навчаються офлайн, тобто приходять до школи і ведуться уроки, вчителька з ними повністю контролює цей процес. Тому я розумію, у нас бомбосховище знаходиться за межами нашої школи, і діти туди йдуть. І якби це дуже негарно, але все ж таки наші діти навчаються онлайн і отримують хоч якісь знання в теперішній час і за обставини війни. Тому для мене в п'ятнадцятій школі поки що все добре. І ось такий вид навчання припустимий.
Угу. Скажіть, будь ласка, а як часто дітям доводиться от за час навчання йти до бомбосховища спускатися?
Ну, якщо, наприклад, так брати тиждень, то хоча б, ну, чотири рази на тиждень вони туди спускаються.
А ви особисто відвідували бомбосховище, ви бачили?
Так, особисто я відвідувала, бо я забираю дітей з бомбосховища, і коли тільки його е, повинні були якби запустити в процес, нам директор школи дозволила батькам туди спуститися, подивитися, ши-, е, нас, як там, що там. Там було дуже все чисто, зроблений ремонт був, е, туалет, е, витяжка, все зроблено. І навіть зараз, коли я питаю своїх дітей, як вам там, вони дуже все добре це восприймають. Тобто мені їхня відповідь достатньо.
Як на мене, офлайн навчатися набагато краще, тому що ти бачиш однокласників, ти можеш е, легко спитати вчителя, якщо тобі щось не зрозуміло. Це набагато легше та простіше, розумієш набагато більше, чим онлайн.
За скільки хвилин добігаєте до бомбосховища?
За три-чотири хвилини, напевно.
Угу. І повністю весь колектив. Чим ви там займаєтесь в бомбосховищі?
Ми можемо пограти там в різні ігри, можемо повторити матеріал та іноді можемо, ну, так поголосувати чуть-чуть.
На онлайні ми все-таки не бачимо вчителів і якось не так хорошо працюється, коли ти сидиш в класі, все чуєш, все пишеш. А у класі ти однокласників бачиш і якось добре розумієш, все пояснюють. І виходиш до дошки, якось співпраця, співрозуміння. А у бомбосховищі коли як. Коли зробив все, то можна погратися трохи, але не дуже голосувати. А коли щось там не доробив, не довчив, то можемо і повторити, щось зробити, дописати.
Угу.
Якось так.
Дякую. А що тут сусід хотів ще те сказати?
А, та він вже все сказав, думаю. Це, ну, як я думаю.
То краща форма яка навчання для тебе?
Ну, для мене, ну, точно я не знаю, ну, і там є свої плюси, і там є свої плюси.
А в чому плюси на онлайн?
Е, онлайн, е, ну, можна, якщо що, відійти, щось там, ну, поїсти можна трохи в перервах. А е, у школі, ну, тут друзі всі, тут ці знайомі, тут е, краще вчитися якось. Тут вчитель, ну, вчителів дуже добре якось можна зрозуміти, почути.